За рідну Тернопільщину!
Вон ззаді є хлопці, не
Скажіть, скажіть кілька слів. Скажіть, як вас звати?
Мене Іван.
Прізвище? Та кажіть, як вас...
Ось.
Ви повернулися щойно, які відчуття?
Я повернувся, я дякую людям, які нам допомагали. Там, що реально без людської допомоги тяжко нам було. Я дякую всім нашим волонтерам, тернополянським. Дякую батькам, які нас чекали. Всім дуже щиро вдячний.
Що допомогло вам вижити в тому пеклі?
Реально, якби не молився, ніхто би не поміг, крім Бога.
Підете ще раз?
Не знаю, не хочу.
З розпростертими об'яттями. Ми раді вас бачити. Дай Боже, щоб ви за цей період побачили свої сім'ї, обняли близьких, дружин, дітей, батьків і е, гідно відпочили.